Чи готові ви почути історію, яка змусить вас подивитися на сімейні зв'язки зовсім інакше? Ми звикли думати, що рідний дім – це фортеця, куди завжди можна повернутися, що діти – це ті, хто підтримає у найважчі часи. Але що, якщо одного дня ви повернетеся додому і знайдете свої речі виставленими за двері, а на них записку від власного сина? «Пробач, мамо, для тебе більше немає місця». Це не просто історія про зраду, це виклик нашим переконанням про любов, вдячність і лояльність. Ви дізнаєтеся, як одна жінка змогла пройти крізь шок і біль, коли ґрунт вислизнув з-під ніг. І, можливо, у цих подіях ви впізнаєте себе або когось, хто зараз стоїть на межі втрати найдорожчого. Я розповім вам не лише про події, а й про уроки, які вони принесли. Уроки, що змінюють погляд на людей і допомагають зібрати себе з уламків. І якщо ви дочитаєте до кінця, ви отримаєте щось більше, ніж просто чужу історію, ви отримаєте ключ до власної стійкості. Тож сядьте зручно. Можливо, вам здається, що ця ситуація ніколи не трапиться з вами. Але життя любить перевіряти нас у найнесподіваніший момент. Уявіть собі, ви повертаєтеся додому після кількох днів подорожі, сповнені очікування тепла рідної хати, знайомого запаху свіжозавареного чаю, лагідного світла у вікнах, а замість цього вас зустрічає холод, який ріже душу гірше за морозний вітер. Саме так сталося з пані Оксаною. Вона піднялася на свій ганок і завмерла. Її валізи, старенька настільна лампа, подушка з вишитим чохлом – усе це було виставлено просто під двері, як непотріб. А зверху – аркуш паперу з кількома словами, написаними знайомим почерком сина. «Пробач, мамо, для тебе більше немає місця». Це був не просто папірець, це був вирок. І найболючіше від власної дитини, від Андрія, якого вона колись носила на руках, оберігала від зимових хуртовин та перших життєвих поразок. Іноді життя попереджає нас маленькими сигналами. Відсторонений погляд, уникнута розмова, несправжнє «все добре». Але ми вперто ігноруємо ці знаки, доки правда не вдаряє, мов крижана хвиля в обличчя. Для Оксани цей момент став тим ударом, після якого вже нічого не буде по-старому. Вона стояла, і навіть повітря здавалося чужим. Колись тут лунав сміх, а зараз лише тиша, така глуха, що від неї холоне серце. Багато хто переживав подібне у своєму житті. Роботодавець, який без пояснень звільняє, подруга, що зникає без слова, кохана людина, яка каже «це не ти, це я».
Усі ці історії залишають однаковий присмак, ніби земля, на якій стояв, раптом розчинилася під ногами. І тоді розумієш, упало не тільки твоє майно, упав і шматок твоєї душі. Оксана ще кілька секунд тримала в руках той злощасний аркуш, намагаючись усвідомити, що це не страшний сон. Вітер колихав папери, наче глузуючи, а слова сина різали серце знову і знову. Найгірший біль – не втрата речей, а втрата місця у серці близької людини. Речі можна придбати знову – нову подушку, нову лампу, навіть новий дім. А от повернути довіру і любов – зовсім інша історія. І Оксана тоді ще не знала, як жити далі. Вона лише відчувала, далі на неї чекає щось ще важче. Перш ніж продовжити цю непросту історію, Оксана, зітхнувши, наче збираючись із силами, звернулася до тих, хто слухав її. Її голос був теплим, але в ньому вчувався ледь помітний сум. А тепер, друзі мої, розкажіть трохи про себе. Звідки ви? Скільки вам років? Яка у вас улюблена пора року? Запитала вона, намагаючись створити місток довіри. Адже кожен слухач – це не просто вухо по той бік екрана чи сторінки. Це цілий світ зі своїми радощами та втратами. Іноді, щоби відкрити серце, потрібно спершу почути історію іншого. В Україні так заведено. Коли хтось ділиться особистим, інші у відповідь теж розповідають про себе. Це наче обмін теплом. Ти даєш частинку своєї історії і отримуєш чужу у відповідь. Оксана знала, що в цьому є певна магія. Коли чуєш, що в когось схожі переживання, біль уже не здається таким самотнім. Вона пригадала, як колись у селі на Івана Купала вони з подругами збиралися коло вогнища і годинами розповідали одне одному смішні та сумні історії. Тоді вона вперше зрозуміла, що щире слово лікує краще за будь-які ліки. Вона уявляла, як десь у Києві хтось слухає її, сидячи в маленькій кухні з чашкою кави, як у Львові жінка в'яже шарф, слухаючи кожне слово, як у маленькому селі на Полтавщині дідусь на лавці біля хати киває головою, впізнаючи себе в її словах. «Напишіть мені, звідки ви», – лагідно промовила Оксана, бо знала, за кожним містом і селом свій колір неба, свій запах землі, свій ритм життя. І ці дрібниці створюють справжню близькість навіть із тими, кого ніколи не бачив особисто. А ще вона хотіла, щоб кожен відчув, це не просто історія однієї жінки, це розмова, в якій кожен може знайти частинку себе. Можливо, хтось зараз переживає зраду близької людини, хтось втрату дому, а хтось розчарування в тих, від кого чекав підтримки.
«Я вас слухаю так само, як ви слухаєте мене», – подумки сказала Оксана. Вона знала, що попереду будуть важкі моменти, і щоб пройти крізь них, потрібна взаємна підтримка. А значить, час повертатися до тієї темної хвилини, коли вона переступила поріг свого дому. Коли Оксана підходила до хати, у її уяві вже малювалася знайома картина. Вікна, крізь які пробивається тепле світло, запах свіжозавареного чаю з м'ятою, а десь у кутку старенький кіт Барсик, який завжди зустрічає господиню тихим муркотінням. Вона навіть відчувала, як рука тягнеться до кишені, щоб дістати ключ і почути приємний звук замка, що відчиняється. Але реальність вдарила, як крижаний подих. У вікнах було темно, ні світла, ні звуку, ні навіть відчуття присутності життя. Цей момент завжди особливо болючий, коли очікування розбиваються об холодну стіну реальності. У дитинстві Оксана пам'ятала, як під час відключень світла вони з мамою запалювали свічки, і навіть темрява тоді була теплою. А тепер темрява здавалася іншою, не тією, що захищає, а тією, що виганяє. Іноді ми відчуваємо це інтуїтивно. Ти ще навіть не увійшов у дім, але вже знаєш, що всередині щось не так. Це той самий шостий сенс, який рятує нас від неприємностей, але іноді й змушує серце битися частіше від страху. Вона відчинила двері і побачила, що всередині все залишилося на своїх місцях, але атмосфера, ніби хтось витягнув з дому душу. Кухня, яка завжди зустрічала її запахом випічки чи борщу, тепер була порожньою і холодною. Стіл накритий скатертиною, але без жодної чашки, без жодного знаку, що тут недавно хтось сидів. Навіть повітря було застиглим, як у покинутому будинку. Вона відчула себе чужою у власному домі. У такій миті важливо слухати свої відчуття. Якщо ви заходите в приміщення і раптом відчуваєте, що щось змінилося, придивіться. Можливо, це перестановка меблів, а можливо, хтось видалив невидимі нитки, які пов'язували це місце з вами. Оксана ще не розуміла, що конкретно сталося, але серце вже шепотіло. Готуйся. І саме цей шепіт вів її до наступного відкриття, яке буде болючішим за будь-які темні кімнати. На порозі, немов на чужому подвір'ї, лежали її речі. Стара лампа з мереживним абажуром, що колись стояла біля улюбленого крісла. Валіза з подряпаними кутами – свідок десятків поїздок. Подушка з вишитим чохлом, який Оксана ще дівчиною робила власними руками. І найболючіше – рамка з сімейною фотографією, де вони всі разом. Вона, Андрій і його батько, ще молоді та усміхнені. Тепер усе це було кинуте, як сміття, просто на холодну землю. Поверх цього аркуш паперу, зім'ятий вітром. «Пробач, мамо, для тебе більше немає місця, жодного пояснення, жодного натяку на причину». Ці слова вдарили не гучно, а тихо, але від цього біль був глибшим. Адже іноді найстрашніше не крик, а тиша після нього.
Це мовчання було важчим за будь-які образи, воно було як двері, зачинені назавжди. Оксана дивилася на цю записку і згадувала, як колись навчала Андрія писати. Він виводив перші букви в зошиті, і вона терпляче підказувала, тримаючи його маленьку руку. І от тепер ці ж самі руки написали кілька слів, які викреслили її з його життя. Є речі, які не можна зрозуміти розумом, їх можна лише пережити. І ця мить стала однією з таких. Вона стояла на колінах, повільно збираючи речі, намагаючись не розплакатися. Кожен предмет був шматочком минулого, і кожен боляче нагадував, що тепер вона гість у власній історії. І все ж, попри цей холод, десь у глибині вона відчувала – потрібно піднятися і йти. Бо якщо залишитися тут, серед цього хаосу, можна втратити не лише речі, а й себе. Тож вона зібрала все й рушила вперед, ще не знаючи, куди саме. Оксана підібрала останню річ, випрямилася і, не озираючись, ступила на стежку, що вела геть від дому. Вона знала, якщо дозволить собі поглянути назад, то зламається. Іноді ми мусимо закривати двері, навіть якщо вони ведуть у минуле, яке колись було найріднішим. Кроки звучали глухо, ніби земля теж співчувала. У руках вона тримала важкі сумки, але найбільший тягар був не там, він сидів у грудях. Невдовзі ноги привели її до невеликого скверу, де вони з Андрієм колись гуляли. Дерева стояли тихі, мов старі друзі, які розуміють без слів. Тут не було того холодного відчуження, що вдома. Тут тиша була інша, м'яка, наче ковдра, якою тебе огортають у зимовий вечір. Вона знайшла лавку під ліхтарем і повільно опустилася, відчуваючи, як втома накриває її хвилею. Ніч була прохолодною, але не ворожою. Ліхтар кидав тепле світло на гравійні доріжки, а десь неподалік тихо шаруділо листя. Оксана згорнулася, використавши сумку як подушку. Вона не думала про майбутнє. Зараз важливо було лише дожити до ранку. Іноді в житті потрібно прийняти, що планів немає, що є лише цей момент, і його треба прожити з максимальною силою духу. Вона заплющила очі, слухаючи нічне місто, віддалений гул трамваю, кроки випадкових перехожих, спів одинокого солов'я. І в цій простій мелодії вона знайшла трохи спокою. Не такого, який приходить із впевненістю в завтрашньому дні, а такого, що просто дозволяє видихнути. Але ця тиша була лише перепочинком. Десь глибоко Оксана відчувала – ранок принесе нові випробування, і серед них буде зустріч, на яку вона зовсім не готова.
Сидячи на тій самій лавці, Оксана мимоволі згадала, як колись приводила сюди маленького Андрія. Вони разом збирали опале листя, щоб зробити компост для саду. Хлопчик тоді сміявся, коли дощові черв'яки повзли між пальцями, а вона пояснювала, як вони допомагають землі дихати. Тут він навчився кататися на велосипеді, тут вперше впав і подряпав коліно, а вона поцілувала його рану, щоб швидше зажило. Кожен куток цього скверу був наповнений спогадами, теплими й живими. Але тепер уночі ці ж місця здавалися чужими. Вона пройшла повз старий дуб і помітила світло у вікні будинку неподалік. Підійшла ближче і, неначе підштовхнута невидимою силою, глянула всередину. Там за столом сидів Андрій. Поруч із ним жінка, якої Оксана не знала. Молоденька, з доглянутим волоссям і впевненим поглядом. Вони говорили тихо, але по виразах облич було видно. Розмова серйозна. Вона не чула слів, та й не потрібно було. Інтуїція підказувала, що йдеться про щось важливе. Жінка, мабуть, Оля, дивилася на Андрія так, наче знала його краще, ніж мати. І в цьому погляді було не просто тепло, а ще й якась владність. Оксана відчула, як її серце стискається, не від ревнощів, а від розуміння, що вона більше не центр його життя. Ця нова постать зайняла місце, яке колись належало їй. Вона відійшла від вікна, боячись, що її помітять. Кроки були повільні, наче ноги не хотіли слухатися. У голові крутилися спогади про ті часи, коли Андрій без вагань біг до неї за порадою, коли вони могли говорити годинами, сміючись над дрібницями. Тепер же він мав іншу довірену особу. Оксана знала, життя змінилося без її дозволу. І все ж вона відчувала, що попереду буде момент, коли їй доведеться знову подивитися цій правді в обличчя. То що ж робити, коли світ, який ви будували роками, розсипається просто під ногами? Відповідь одна – підніматися йти далі, навіть якщо перші кроки робляться на колінах. Ви вже знаєте, що втратити можна будь-що – дім, речі, навіть місце у чиємусь серці. Але є те, що ніхто не зможе відібрати без вашої згоди. Це ваша гідність, сила і віра в себе. Подумайте, чи є у вашому житті ситуації, де ви віддаєте занадто багато тим, хто цього не цінує? Чи є люди, яких ви тримаєте поруч лише через страх залишитися наодинці? Можливо, настав час змінити правила гри і повернути собі контроль. Бо навіть найтемніша ніч закінчується світанком. Я хочу, щоб ви зараз написали, яка головна думка цієї історії для вас? Що ви заберете з собою після цих слів? Ваш досвід і думки можуть стати підтримкою для тих, хто зараз переживає подібне. Не мовчіть, ваша історія важлива. І, звісно, підписуйтеся на канал і вмикайте сповіщення, щоб не пропустити нові історії, які змінюють життя. Бо, повірте, найцікавіше ще попереду.